Друзі мої, вам вітаннячка. Сьогодні у нас понеділок. А це означає, що розпочався турнір. Турнір чотирьохзірковий, потужне посилення, без червоних. Ось таку оборону я виставив. Е, не знаю, я чомусь просто захотів мультиків. Нема Кедмана, тому впихнув Соньку. Впихнув Соньку, а хай буде. Хоча вона по червоних б'є, але червоними ж ніхто ходити не буде. Е, впихнув Рігарда в куток. Ну, блін, я бачив, як воно погано пробивається. І сам не раз натикався на таке. Тому нехай стоять. Ого, уже плоди є. Дві перемоги. Це добре, це добре. Е, та головне тепер в атаки не натупити. Завдання з путі велетнів немає, там де <laughs> треба двадцять п'ять перемог на турнірі. О, двадцять п'ять героїв бити. Так, що у нас тут? Синій, синій. По сині, по синім були б непогано зелені, да? Вони якби, якби зломані. Але давайте візьмемо ось так. Давайте візьмемо мії ліки. Брати, не брати мії ліки. Хочу так і ось так. Чи ні? Чи не брати мії ліки? Взяти. Там всі блочаться, розумієте? Взяти мені ось так. Типу два зелененьких. Шархай посилення дає. Є, звісно, Кітті. Ну, нормально, нормально, так піду. Тільки тут я трош, трошечки зміню, з загонами взагалі проблема. Ай. Так, ну і тут, напевно, бойовий якийсь поставимо. Хіл в один колір мені не дуже подобається. А цей обходить? Угу. То мені і контратака не сильно тут мене і врятує, розумієте? Чи не розумієте? Контратака мене не врятує. Ну от Грімара хіба що.
Ну, стичок, може, будуть тикати. Так, діспейли є, що камінцем, що ультою, посилення є. Ну, давайте спробуємо. Ну, мені здається, трохи більше хіла б потрібно. Та, давайте п'ятірку зелену, раз вона так маячить. Давайте фіолетову. Так, грім буде бити, тому в нього скинем зараз. Я просто не хочу кристал зелений взривати. Я хочу якось ось так зробити. Е, тепер... Давайте ми сюди будемо бити, е, скидати зараз камінець. Можливо, зараз так зробимо. Ось так. Цих заблокую, а цих просто взірву. Та, я знав, що буде боляче. Ну і все. Можна сказати, що добили. Чудово, погнали далі. Е, жовтий в костюмі. Ну це, блін, обход його. Да, його обход. Контру було б непогано взяти, але мені здається, що потрібно ось так якось брати. Там два фіолетов. Так, стоп, ці блокуються. Ти ж блокуєшся? Ні, ти можеш не заблокуватися. Ти блокуєшся. Мультик в кутку. Та нехай там буде. Якби хіла трошки взяли, блоку є, погнали поки що. Але вже такі напряжні, да, всі вісімдесяті. Хоча в мене з четвірками не так все добре, як, як з трійками. Зеленого можу нафігачить. Давайте ось так. Навіщо я так зробив? Не знаю, хай буде. Нехай буде. Фіолет потрібен. Потрібен фіолет. Можливо, так.
Я хочу в центр, розум... Блін, акулу не чіпай. Хочу в центр засандалити фіолет. М-м, напевно, потрібно хілитись. Мені чомусь так здається. Потрібно хілитися, збирати трішки жовтого. Да, давайте хильнемося. Неважливо, що там зараз буде контра. Нехай вона там собі висить. Я просто бубану в цю сторону. Угу. Давайте ось так. Мені б ще один фіолетовий підцепити. Так, добре, ось таким чином. Я і зелений заряжу, і фіолетовий, тобто... Давайте зробимо поки ось так. І я не проти навіть зробити ось так. Зеленого притримаємо. Да, капріот, звісно, відлітає. Я не знаю, як він в мене там буде стояти. Давайте спробуємо зняти. А що спробуємо? А, тут тільки з фіолетового не знімається. Ну, та й ладно. Будемо просто щось крутити. Да, знатно, знатно, звісно. Під акулою по контрі бити, то трошки лячно. Зараз ми щось тут сконструюємо. Ага. Щось я не дивлюсь, що в мене баф закінчився. І погнали. Синій. Так, грех тири-пири. Кальо недокачаний. Ні, контра, контра хай буде. Рігард хай буде, нехай так все буде. Мені подобається. Там два жовтих.
Давайте ось так. Дуже чомусь хочеться акулятку зламати, тому що, ну, вона ватне, блін, от літає так, так бідненьке от літає. Давайте зелені. Е, давайте зелені. Ой. Ой. Але ми трішки підхилимось, а нема чим добити. Так, я хотів би, щоб він ще раз контру повісив. Там так Голді, блін. Стремновастенько. Давайте ось так, з фіолом. Центр точно приб'ємо. Сліпота, да ти що? Давайте ось так. Е, жовтий можна. Кальо. Надо ж кальо, він не докачаний, але ж все одно може там. Ну, бачите, всі в нього, блін, всі в нього. Давайте зіб'ємо спочатку шкіру. Ладно, збили. Ех, так. А от жовтенький є. Зараз приб'ємо. Він сам прибився. Ех, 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 ех. Так. Кедман. Який кедман? Такий кедман. І такий кедман. І, коротше, Люська. Та й, по суті, погнали. Трошечки складніше починається. Так, чотири фіолетових можу зібрати. Можу. Давайте ось так. Ну, навіть п'ять можу. Давайте ось так. Чудово, відлетів. Да, і зелені по центру не рятують, так що давайте ось так.
Слухайте, а чого тут боятися? Де мені ще щось взяти? Давайте, поки у нас контра висить. Можливо, вб'ється. О, невже він отразив? У мене був минулий турнір, я брав цього Рігарда, блін. Вроді, вроді має відображати, а його блокували. Я дуже психував. Тому що я ворожих заблокувати не міг. А мого блокували на раз-два. Мені це дуже не подобалось. Так. Добре. Я вже збираю так, аби збирати. Думаю, та й... Хотів сказати, от їде, а контри ж немає. Ну, поки можна розслаблено грати, то, то граємо. Так. Ну, можливо, жовтий якийсь потрібно вже скласти. Якось ще так. По скільки там ці по пів, по, по пів тисячі, коротше, рахуємо. Так, Кедман нехай буде. Ой, Кедман Мелендар. Ні, ну ти знущаєшся. Зараз ми фіол сюди втягнемо. Ну, все, вафлі їй. І останній. Так, відразу Люська. Відразу грім. Так, ну, цей також може відобразити, але а ця, а ця неправильна. Тому що з себе знімає. Це я чудово крутнув. Давайте ще так. Ну і гріх не скористатися цим. Е, так, тепер треба начудити щось ось тут.
А що, якщо так? Е, так, Меліндера притримуємо. Робимо так, так. Добиваємо. Блокуємо. І, напевно, теж добиваємо. Ні, трошечки. Ну, майже. Фіолетовий. Дякую. Щось дуже легко все пройшло, аж, аж стрьомно, якщо чесно. Аж стрьомно. Ого. дві тисячі сто тридцять сім. Ну да. три тисячі сімсот на сто. На сто шістдесят два очка, да? Відстаю від першого місця. Що в них тут по оборонах? Ну, звісно, двадцять п'ятий, двадцятий. Ні, я не, не готовий четвіркам давати, це дуже дорого. Ого. Ого, ніфіга ся стати. Правда, мені не подобається в стекляшок, в оцим, що немає додаткового урона. Мені здається, мультики все одно краще. Але те, що бонуси даються, то, то звісно, варто є прокачати і зловити. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя, добра всім.